Золота колекція «Казки світу». Хазяїн і працівник. Вірменська казка. Було чи не було, жили собі два брати-бідняки. Думали вони, думали, як свої родини прогодувати. Ось і вирішили. Молодший залишиться вдома, а старший найметься працівником до багатія і заробіток посилатиме додому. Так і зробили. Старший пішов і найнявся до багатія. Працювати він зобов'язався до весни, коли почне кувати зозуля. Та хазяїн висунув працівникові нечувану умову.
Якщо,
Каже,
ти до сроку розсердишся, заплатиш мені тисячу рублів. Якщо я розсерджуся, заплачу я.
але ж в мене немає тисячі рублів. Звідки ж мені їх узяти?
Байдуже, тоді послужиш у мене без платні десять років.
Парубок спочатку злякався. Занадто угода була дивною, та потім подумав, а що може трапитися? Нехай робить, що хоче, не стану сердитися, та й годі. Добре, каже, згоден. Став бідняк на хазяїна працювати. Другого ж дня з позаранку хазяїн розбудив парубка та послав його в поле.
Іди, косити, поки видно, а як стемніє, вертайся.
Каже, працівник косив увесь день і ввечері повернувся утомлений.
Чого це ти повернувся?
Запитує хазяїн. Сонце зайшло, от я й повернувся.
Ну, ні, так не годиться. Я тобі сказав, коси, поки видно. Сонце зайшло, зате поглянь-но, вийшов його братик місяць. Хіба він гірше світить?
Та як же так? Дивується працівник.
Чи ти не сердишся?
Запитує хазяїн.
Не сержуся, я тільки говорю, що втомився, злякано пробубонів працівник та поплівся косити далі. Косив він, косив, поки не зайшов місяць. Але тільки-но зник місяць, знову з'явилося сонце. Працівник знесилився і з ніг валиться. Провалися б твоєму полю і твоєму хлібу, і твоїй платні, почав він у розпачі лаятися.
Та ти, либонь, сердишся.
Немов із-під землі виріс хазяїн.
Якщо сердишся, угода залишається угодою.
І от за угодою змушує він працівника або платити тисячу рублів, або працювати на нього задарма десять років. Як тут бути працівникові? І тисячі в нього немає, і щоб віддати хазяїнові і позбутися його, і працювати в такої людини немає змоги. Пообіцяв він хазяїнові віддати тисячу рублів, а сам понурий, з порожнілими руками повернувся додому. Ну, як справи? Запитує молодший брат. І тоді старший брат розповів, що з ним трапилося. Дарма, каже молодший, не журися. Тепер ти залишайся вдома, а я замість тебе піду. Приходить молодший брат до того самого хазяїна найматися. Багатій застерігає: працювати слід до першого кування зозулі. Якщо розсердиться працівник, то платить хазяїнові тисячу рублів, якщо працю... або працює задарма десять років. А якщо розсердиться хазяїн, платить він працівникові тисячу рублів та відпускає його. Ні, я не згоден, заперечує парубок. Якщо ти розсердишся, заплатиш мені дві тисячі. Якщо розсержуся я, заплачу тобі дві тисячі рублів або працюватиму на тебе задарма двадцять років. Добре, посміхається багатій. Вранці працівник спить і не думає вставати.
Вставай, парубоче, незабаром полудень,
будить його хазяїн.
Чи не сердишся ти часом? Питає працівник.
Ні, не сержуся,
злякано відповідає хазяїн.
Я тільки кажу, що час вже нам у поле йти косити.
Ну, як так, ходімо, поспішати нікуди. Поки працівник взувався, поки дісталися вони до поля, перевалило за полудень. Чи час тепер косити? Запитує працівник. Усі обідають, пообідаємо і ми, а там і за роботу. Сіли, пообідали. Працівник і каже: Люди ми робочі, тепер треба трохи
ох, здрімнути.
Увіткнувся обличчям у траву і проспав до вечора.
Парубоче, стемніло. Усі скінчили косовицю, лиш наше поле не прибране,
роздратувався хазяїн. Е, та ти сердишся, підняв голову працівник.
Та ні, ніхто не думає сердитися.
Став хазяїн розмірковувати, як позбутися працівника. Умовилися вони до першої зозулі, а зараз тільки зима починається. І він придумав. Посадив свою дружину на дерево у лісі та велів їй кувати. І каже працівникові:
Ходімо до лісу, пополюємо.
Як підійшли вони до лісу, дружина і почала кувати.
Ого, вітаю тебе, каже хазяїн працівникові. Зозуля прилетіла, строк твій скінчився.
Парубок відразу зметикував, у чому справа. Ну, каже, чи чув воно де, що серед зими зозуля кувала? Підстрелю я цю зозулю.
Хазяїн із леметом кинувся до нього. Не стріляй! Сержуся, братцю, досить із мене. Сплачу гроші, позбудуся тебе. Тепер я зрозумів стару приказку. Не рий іншому яму,
сам до неї впадеш. Так узявся за розум багатій. А молодший брат сплатив борг старшого та одержав понад те тисячу рублів.